Всім привіт! Ви на каналі Beyzone і це демка в союзниках з Сорті. Ссылка на його канал буде в описі під відео, тож підписуйтесь на нього, в нього новий аккаунт, він має підтримку мати. У нього було 150 підписників, а зараз в нього 12, тож використовуйте флешку, використовуйте. Коротше, це відео буду притворятись читером. Ну, зараз я не буду писати. Ну, коротше, після... Ну, не після відео, а коли вже пару раундів візьмем. Ну, просто ай-яй-яй. Сюди. Піксель. Так. Хоп. Так, FN файлчик, мене трохи лагає. Ну, нічого, ми зараз в ноль попробуємо винести. Хоп, ось так. І нікого нема. Більше всього, що от він ось тут. В кишці, ну не факт. Так, немає. Зараз. Так, пікселі нема. Спина, спина. А, він М40 взяв, боже. З М40 попробуй щось показати. Ой, куди в мене сенса полетіла? Боже, лагає капець. Так, він зараз ось тут, коротше. Так, чекаєш, опа. Забирай чи ні? Сорті, сорті забереш? Піксель, піксель. Ай-яй-яй. Ну да, він в піски обійшов. Сорті накоцав, коротше. Сорті зараз пишу лол хп. Лол хп. Ого, що він поставив? Прострілом в голову нон-скопом. Сюда, молодца. Так, я піду в спинку, Сорті показує, в спинку мені йти. Так. Ага. Бачу, бачу, бачу. Мінус в голову. Давай, Сорті, забирай. Сюда забрав Сорті.
Так, і броньку. Я про. Так. Да. Може, ще один раунд заберем, і я напишу софт. Ай-яй-яй, не захотів, не захотів, погано. Хотів баг попробувати, ну не вийшло. Так, а в нього тип. Давайте напишу. Я софт. Ми софти. Ми софти. Цікаво, повірить. Оп. Така Та ну як? Скажіть, ну просто бомба. А він зараз буду тут чекати, дивіться. Хаєшко. Ідеально. Ух, лакерно, лак. Ну просто ну лакерно. Я про. Вийшов я софт. А я софт. Все. Все, мене все одно не забанять, тому що по КД мене не можуть забанити. Фу, таке в чат писати. Йому хоч би що. Ну ти що, зато я софт. Хе-хе. Так, цікаво, виграємо в ноль? Ну вже, в принципі. Де він ховається? Так, я пачку поставлю. Він стріляє, він стріляє. Да-да-да. Ух, постав хорош. У нього узі такі, як ветера. Так, цікаво, він мене прочитає. Де він може бути? Де він може бути? Дай кіл. Ні. Не надо. Не надо, щоб мені особисто.
Ай-яй, ну не хочу отбах чомусь. Так, цікаво. Мені ні, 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 ну треба один кіл. Мені один кіл. А з бронзами не граю. Всьо. З легами тільки граю. Сюда. Перемога. 8-0. Так, плюс 31, плюс 16, плюс 6 і плюс 53 ММРочки. Сюда. Всім дякую за перегляд. Що додивились до кінця, підписуйтесь на сорті, на мене і з вас комент. Всім пока!